Війська Р Ф дійдуть до Києва за два роки із нинішньою швидкістю пересування. Про це у своїх соцмережах написав так званий військовий аналітик німецького видання «Більд» Юліан Рьопке. За його словами, лише чотири місяці тому люди жартували, що за таких темпів російським військам знадобляться тридцять років, щоб дістатися столиці України. Мовляв, на сьогодні ситуація змінилася і з таким темпом, як Збройні сили Р Ф прискорили просування на Покровському напрямку, щоб дістатись Києва, теоретично їм знадобляться лише два роки. Водночас Рьопке наголосив, що армія Р Ф продовжує просуватися далі на Донеччині, тож українські збройні сили можуть потрапити у котел під Торецьком.
Там росіяни намагаються створити свого роду казан. Це означає, що українці мають відступити. Якщо їм не вдасться відбити житлові райони Нью-Йорка, інакше вони там повністю оточені, чого вони не хочуть. Тому, швидше за все, скоро вони підуть звідти.
На цю заяву вже відреагували у Центрі протидії дезінформації. За словами Андрія Коваленка, так званий військовий оглядач своїми заявами підігрує російській пропаганді.
Можна відзначити, що цей оглядач є генератором випадкових сенсів. Його воєнна аналітика будується на каналах російських воєнкорів, а сам він керується принципами хайпу. До реальності аналітика Рьопке не має жодного стосунку.
До подібних маніпуляцій Рьопке вдається не вперше. Він неодноразово критикував президента України Володимира Зеленського та колишнього головнокомандувача Валерія Залужного. Мовляв, якщо ті й надалі будуть ставити життя військових і збереження резервів вище від відновлення територіальної цілісності України, нинішня війна може розтягнутися на роки, якщо не на десятиліття. Саме Рьопке в перший рік великого вторгнення Росії в Україну казав, що контрнаступ на Херсонщині провалився. І саме на нього неодноразово посилаються російські ЗМІ в спробах дискредитувати Зе Ес У. Нагадаймо, раніше Юліан Рьопке повідомляв про те, що в української армії не залишилося ракет для більшості систем Пе Пе О. Німецький оглядач обурився щодо цього, наголосивши, що на європейських складах снарядів достатньо. Софія Фенко, телеканал ен те а.